Через невдачі армії РФ в Україні у відставку ідуть командувачі двох військових округів РФ.
ВСУ долго, назойливо, навязчиво анонсировали Харьковскую область. Там все у них получилось. Херсон анонсировали. Нет армии нашей страны.
Аналітики Інституту вивчення війни відзначають, що мова йде про генерал-полковника Мурадова та генерал-полковника Нікіфорова. Чутки про їхню відставку викликали стриману і цинічну реакцію в російському інформпросторі. Російська влада та деякі турбопатріоти зосередились на пошуку і покаранні окремих командирів за невдачі їхніх військ, а не на дослідженні і розв'язанні проблемних питань у самому російському командуванні і контролі, структурі збройних сил і схемах їхньої дислокації, додають фахівці. Також в огляді аналітики Інституту вивчення війни припускають, що російське військове керівництво, ймовірно, залучило до наступу на Авдіївку певну кількість підрозділів вагнерівців, щоб якось спробувати закрити дірки у тих провалах, які переслідують рашистську армію останнім часом.
Я не бачу у цьому якогось чергового великого етапу чи якоїсь мозаїки у частині їхнього великого якогось задуму. На мій погляд, серйозного задуму у них на цю хвилину уже немає. Їхнє завдання, як і лишалося головним, так і лишається ліквідувати українську державність. Вони не можуть цього зробити. Вони зазнають катастрофічних поразок, у першу чергу на східному плацдармі, а головної історичної поразки уже зазнали за фактом. Українська державність витримала. І, на мій погляд, це така собі чергова хвиля лютого безсильства у частині рефлексії на те, що нам оголошено про надання дуже серйозних боєприпасів до танків, маю на увазі снарядів зі збідненим ураном. От не інакше, як це, бо нічого серйозного на бойовищі вони запропонувати не можуть. Вони не можуть змиритися з тим, що колесо успіху неминуче крутиться на наш бік. І вдаються до класичної історичної тактики. Підкреслюю, це історична тактика. Залякувати мирних мешканців і нищити, нищити і ще раз нищити. Класична кримінальна філософія. Якщо крамничку не можна відібрати або не можна заставити власника платити якісь там відступні чи дань, що треба зробити? Знищити. Оцим і займаються. І, на превеликий жаль, потенціал для ударів по ближній зоні, у першу чергу ракетами С-300, їх за різними даними у межах до 5000 одиниць ще є, вони мають. Тому не нехтують люди, котрі там перебувають, своєю власною безпекою, коли чують, як працює протиповітряна оборона. Перезарядити ракетоносій, скажімо, і малі ракетні кораблі класу «Буян-М» чи «Каракурт», чи уже і більші фрегати, які мають до 8 пускових установок на борту 3М14 калібр в морському базуванні, доволі складне інженерне завдання. Мені видається, що оце бавовнування, котре відбулося по залізниці у Джанкої, таки підтверджує головну інформацію, що добрі світлі сили намацали, як розбивати їхні ешелони, котрі перевозять саме ці ракети. Ешелон доволі зручна і велика ціль, вагон доволі велика Об'єкт для того, щоб його уразити. І ось є інформація, що в Джанкої таки відбулося це бомбардування, і що саме ракети такого типу зазнали удару. А якщо так, то попри те, що наш противник має дуже специфічне мислення у тактичному сенсі, але вони також засвоюють уроки і розуміють, що подальші ешелони з перевезення таких ракет стають цілями і намагаються у такий спосіб їх зберегти. І переключаються дійсно на авіацію, у першу чергу керовані авіаційні ракети середнього радіусу дії, скажімо, такі як Х-59 до 290 кілометрів завдання ударів з доволі важкою бойовою частиною у межах 300 кілограмів. І це далеко не єдина ракета, це і Х-31, це і Х-35, і ціла лінійка до 40 кілометрів, Х-23, Х-25, доволі там багато того всього попередня імперія наплодила і, на жаль, ще певні ресурси є. Ніщо інше, як компенсація однієї зброєю іншою зброєю. Тут і хороші, і погані новини одночасно. Хороші, ми намацали, точніше, добрі світлі сили намацали, як завдавати ударів по більш серйозній зброї, але противник не збирається відмовлятися від цього ракетного жаху і буде його продовжувати далі так, як розуміє, і там, де розуміє. І направду треба перестати шукати логіку в їхніх ударах. Її немає. Чим більше дошкульно буде для нас, тим краще. От саме так вони мислять.
Противник, намагаючись захопити Бахмут, кинув всі свої найкращі підрозділи для того, щоб добитись перемоги. А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали. У нас є, що ми прагнемо, а прагнемо ми до виходу на кордони України.
Дуже люблю історичні паралелі, і що цікаво, ці історичні паралелі вже запрацьовуються у їхньому медійному просторі. Давайте ми на них і заакцентуємося. Їхній терорист Гіркін буквально ось на днях, чи може десь у межах тижнях, задекларував і сказав, що Бахмут такий собі специфічний Сталінград навпаки. І ви знаєте, я направді поділяю цю точку. Як свого часу гітлерівська Німеччина, нацистські війська зламали свої сталеві зуби біля Сталінграду, хоча доволі довгою була битва, майже 8 місяців, а може трошки і більше, і потім Радянський Союз накопичив потенціалу і перейшов у стратегічні контрнаступальні дії, то, на мій погляд, саме і Бахмут має всі передумови, щоб цією точкою стати. Принаймні, найголовніше завдання він уже виконав по факту. Він перемолов там величезну кількість отого ПВК Вагнер. Але дійсно поділяю на 100% думку заступника міністра оборони, що по-справжньому серйозні, якісні операції потребують абсолютної інформаційної тиші. Ніхто не бачив харківської операції, однак вона склалася. І знову ж таки є певне невелике таке хибне мислення у нас усіх, що, мовляв, харківська операція склалася раптово, блискуче і тому подібне. Так, вона була дуже якісно організована в частині приховування її дії, однак перед тим були дуже і дуже важкі кілька місяців боїв там. Ніщо нічого не береться і буде цього разу так само. Упевнений, що ми досягнемо стратегічної мети, котру зараз буквально і знову заакцентував командувач Сирський. Однак деколи і за яких обставин складеться хід історії на наш бік у частині дійсно великого руху уперед, оце хай залишається під таким собі своєрідним покровом пітьми.
Ми маємо стратегічну ініціативу сьогодні, пов'язану з тим, що ворог втрачає основні професійні підрозділи. Це, відповідно, ЧВК «Вагнер», як вони говорять, повітряно-десантні війська, десантно-штурмові бригади і морську піхоту. Це еліта російської армії, я в кавичках беру. Вони здійснюють агресивну акцію на території нашої держави, але ми сьогодні маємо якраз перспективу їх знищення на полі бою. Це надзвичайно важлива ситуація і дає надзвичайно потужні перспективи. Ми маємо для цього сьогодні ті резерви і Збройні сили України, відповідно, і підготовлені наші спецпідрозділи, і, зрозуміло, війська, які сьогодні задіють уже новітню силу, і, в першу чергу, і техніку, озброєння, які отримуємо щоденно. Ідуть каравани зброї, які дають перспективу переозброєння наших спецпідрозділів, якраз бригад швидкого реагування і бригад прориву, і дають якраз можливість готуватись до більш масштабних широконаступальних операцій. Тому сьогодні завдання номер один, як відзначає і Генеральний штаб, і командувач якраз східного напрямку Сирський, що сьогодні питання стоїть вибивати ворога, знищувати резерви, знищувати передові частини, які ще можуть виконувати агресивне завдання на наших територіях. Це сьогодні та позиція, яка надважлива, і вона виконується. Сьогодні як отой кульмінаційний момент, коли дійсно ворог кинув вже все, що тільки має, але просунутись по пріоритетних напрямках не може.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.